Сьогодні готуємо заправку для борщу. Якщо у вас є така баночка взимку, вам треба додати тільки 2 картоплини, трошки капусти, 10 хвилин. І у вас на столі взимку красивий, смачний український борщ. Дешево, смачно і зручно. З однієї літрової банки я роблю 5 літрів гарного наваристого борщу. А ще це просто класний салат до любого гарніру. Буряк, томати, цибуля, перчик, морква, лимонка, спеції, олія, оцет, цукор. Буряк і моркву приварюємо хвилин 10. Заливаємо водою і приваримо. Томати треба порізати і перекрутити. Приварили досить. Те ж саме з морквою. Цибулю треба порізати і підсмажити. Буряк підварили, нам треба його перекрутити. Морква. Перець ріжемо. Ось, нарешті ми все приготували. Нам треба томат поварити. Доводимо до кипіння, варимо 10 хвилин. Пів склянки олії. Треба підсмажити цибулю. Все, цибульку вимкнули. В томатний сік додаємо буряк, моркву, перець, жовтенький, зелений, цибуля, пів склянки олії, склянка цукру, сіль 100 грамів, пів склянки оцету 100 грамів. Паприка. В мене 2 чайні ложки. Часник в мене чайна ложечка. Чорний перчик чайна ложка. 7 листиків лаврушечки. І на маленькому вогні даємо варитись 15-20 хвилин. І все. І будемо розливати по банках. Це заправка неймовірно смачна. Всім смачного, всім козацького здоров'я! Підтримуйте один одного. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!